Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми Чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ще молимо за упокой душі спочилого новопреставленого воїна Анатолія, за відпущення усякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Боже, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Нестерпний біль та гіркий смуток зібрали нас тут, щоб провести в останню путь Савчука Анатолія Анатолійовича. Боляче та важко усвідомлювати, що його з нами немає. Пішла з життя добра, щира та життєрадісна людина. Савчук Анатолій Анатолійович народився в селі Острожани 3 серпня 1973 року, де провів дитинство, закінчив місцеву школу та проживав юні мирні роки. Згодом закінчив курси водія в Уманській автошколі, служив строкову службу в армії. В 1992-94 роках працював в Київському відділі поліції. На той час жив в селі Ольшаниця Рокитнянського району. Там був одружений та мав доньку Дарину. Життя плило мирним руслом, але російський агресор змінив його зі звичного мирного на тривожне та сповнене небезпек. Так, у 2014 році Анатолій пішов добровольцем в Білоцерківську 72-гу бригаду. З ними пройшов Зеленопілля. Через хворобу звільнився з лав ЗСУ в тому ж році. Та недовго покійний лікувався та проводив час з родиною. Вже в 2015-му знову одягнув однострій та продовжив службу. У 2017 році по закінченню контракту отримав медаль та посвідчення учасника бойових дій та повернувся в рідне село з дружиною Анастасією. Разом ростили та виховували двох синів. Страшна звістка про повномасштабне вторгнення не дала змоги Савчуку Анатолію залишатися вдома, біля сім'ї та продовжувати лікування на той час загострених хвороб. У 2022 році не чекав повістки, а добровільно зарахувався до 104-ї аеромобільної бригади та в 23-му перевівся в 47-му окрему механізовану бригаду. Приймав участь у боях за Роботине, Оріхово.
Під час бойових дій під Авдіївкою отримав поранення, контузію, що спровокувало пухлину головного мозку та порушення центральної нервової системи. Отримав інвалідність, пов'язану з проходженням військової служби. Вже будучи вдома, з сім'єю, з родиною проходив планові лікування, але хвороба взяла верх. На 52-му році життя перестало битися серце Савчука Анатолія Анатолійовича. Без батька залишились діти, без чоловіка в жалобі дружина. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної і близької людини. Та нехай добрий світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто його знав, любив і шанував. Страшна війна без жалю забрала життя ще одного героя-захисника, мужнього бійця, який боронив українську землю від російського окупанта. Односельчани запам'ятають Анатолія як щирого та життєрадісного чоловіка, готового захищати свою сім'ю, родину, державу. Ми проводжаємо його в останній путь не на щиті. Він витримав пекло бойових дій, але не витримав наслідків, які залишила по собі війна. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас.
Шановна громада, я, на превеликий жаль, за життя не мав честі знати Анатолія, нині покійного, але вважаю своїм обов'язком гідно провести його в останній путь, так як і кожен із нас повинен відчувати це своїм обов'язком. Що саме? Ми всі знаємо історію, ми всі знаємо, скільки б ми не працювали, скільки б ми не будували, не народжували дітей. Все це потрібно захищати. Тому усі віки воїн мав особливий статус. Вони завжди поважали за те, що вони готові були щохвилини покласти своє життя за життя інших. Тому сьогодні ми всі долучаємося вшанувати Анатолія. Загинув, помер. А то вже не суть важливо, а суть важливо те, що він став за нас з вами, за наше життя, щоб ми могли працювати, доглядати дітей, облаштовувати своє життя заради себе і заради майбутнього України. Тому сьогодні, шановні рідні, близькі, прийміть, будь ласка, від кожного жителя громади, я не перебільшую, то дійсно так є, бо це втрата не тільки в вашій родині, зрозуміло, найбільше горе то для вас, бо нащербилася ваша родина, треба латати всі ті почуття, всі ті духовності, моралі, які пішли разом з Анатолієм. І це досить непросто.
Але громада міцна села Острожани, міцна громада Жашківщини. Я вірю, що ви справитеся з цим горем. Це болюча рана на віки. Всім вам, шановні жителі громади, я щиро хочу побажати віри, віри в щодення, віри в себе, в свої сили, нестримності в тому, що ми все-таки досягнемо цієї перемоги. Ні в якому разі руки опускати не будемо і не можемо. Бо що ми тоді скажемо оцим воїнам, які гинуть на передовій? І в кожного з нас є рідні, близькі, які сьогодні там. Навіть сусіди, навіть односельчани. Дуже прикро, що наші хлопці і дівчата гинуть, але іншого шляху немає. Як тільки ми опустимо руки і зневіримось, ми відразу станемо рабами. А Україна ніколи таким не була. Всім тим, хто сьогодні на передових, віч-на-віч з ворогом, честь, слава і повага. Тим, хто поклав своє життя заради інших, виконавши свій обов'язок, найвищий, найцінніший, вічна пам'ять і шана. І Анатолій, сьогодні тобі через рідних передаємо слова подяки за те, що ти зробив заради нас. Живи вічно в нашій пам'яті. Всім Збройним силам України слава і слава Україні!
Від імені президента, від імені головнокомандуючого Збройних сил України прийміть цей прапор як символ мужності і стійкості вашого чоловіка.